Я дуже хочу допомогти українським жінкам нарешті отримати свободу, зрозуміти, що вони варті жити. Я дуже багато працюю з жінками, я бачу цей жах, який відбувається в нас. Ми взагалі зараз на великому порозі змін стосунків. Я ще років десять тому казала, що наш інститут сім'ї, е, крах у нього відбувся. А зараз ми взагалі в іншу сторону йдемо, де стосунки не хочуть будувати, їх неможливо побудувати такі, які вони є. І тому це місія, в першу чергу, звільнити жінок від аб'юзу. Якщо ми говоримо про те, чи був в мене аб'юз, тут така цікава тема. Я з аб'юзерської сім'ї, я це все пройшла сама. В мене були стосунки аб'юзивні, я це все пройшла сама. І моя місія була навчити жінок виходити звідти. Якщо я навчилася, якщо я змогла з сім'ї психопатів, в мене не просто нарцисизм, а психопати, якщо я звідти змогла вийти нормальною, здоровою, це було непросто.